Найпростіший спосіб змінювати формат виведення чисел в JavaScript. Давайте подивимось на такий приклад, як цей. Ми використовуємо NumberFormat метод. Що ми отримаємо на виході? Бачимо, що у нас йде американський формат виведення чисел, тобто через кому розділення. Давайте змінимо на український. Тепер розділяємо через пробіл. Далі, передавши об'єкт з параметрами, ми можемо побачити, що в нас є тут на виході. Наприклад, ми хочемо зробити currency, U S D. Вказуємо, що це currency. Запускаємо і дивимося, що в нас є тепер U S D, формат виведення доларів. По дефолту, якщо передаємо undefined, ми отримаємо американський формат, коли знак долара спереді. Також є ще цікаві варіанти, такі як округлення чисел за допомогою significant digits. Округлили. Інший формат відображення числа, компактний, сто двадцять три мільйони.